В рамках децентралізаційного марафону командою регіональних консультантів Асоціації міст України проведено інформаційну зустріч з питань роз'яснення реформи місцевого самоврядування та децентралізації влади. Захід відбувся за участі голів сільських рад Михайлівського району, представників Михайлівської селищної ради. До марафону також долучились Дмитро Майстро, голова постійної комісії з питань місцевого самоврядування та адміністративно-територіального устрою, депутат Запорізької обласної ради Олександр Стулень, голова Михайлівської районної держадміністрації, Сергій Передерій, голова Михайлівської районної ради, фахівці структурних підрозділів райдержадміністрації. Під час зустрічі обговорювали перспективи створення потенційних Михайлівської селищної та Плодородненської сільської громад. Регіональні консультанти поінформували присутніх про актуальні питання щодо процедури об'єднання територіальних громад, надали роз'яснення з бюджетних та юридичних питань. Експертами було наголошено, що об'єднання територіальних громад повинно відбуватись з дотриманням визначальних принципів добровільності, при якому пріоритетом є інтереси мешканців та економічної ефективності, тобто спроможності. На сьогодні в районі ситуація з об'єднанням досить складна. У 2015 році до перспективного плану вносились пропозиції щодо об'єднання 4 громад. У 2016 році після численних обговорень зупинились на створенні двох – Михайлівської селищної та Плодородненської сільської ОТГ. Наразі представники Плодородненської сільської ради ініціювали створення громади у конфігурації об'єднання населених пунктів Старобогданівської, Мар'янівської та Плодородненської сільських рад. Відповідно до законодавчої процедури по об'єднанню у громадах пройшли обговорення, але Старобогданівська сільська рада поки що утримується від прийняття будь-яких рішень. Представники потенційної Михайлівської селищної громади також знаходяться на стадії обговорення створення громади. Сільськими головами та представниками району підіймалось багато питань. Зокрема, йшлося про прийняття законодавчої бази, пов'язаної з земельними питаннями, податками на місцях. Обговорювали також болючі питання, зокрема щодо роботи підприємств на території району, які сплачують податки не в місцевий бюджет, ремонт дороги, фінансування об'єктів соціальної сфери та інше. Але все ж таки наприкінці зустрічі дійшли висновку, що децентралізація, яку вже другий рік пропагує уряд України, дає свої результати. Яскравим свідченням цього є показники як фінансові, так і господарські у створених територіальних громадах області.